З проханням допомогти у вирішенні ситуації, яка виникла у зв'язку із запланованим Департаментом охорони здоров'я Чернівецької ОДА реорганізацією, а фактично руйнацією цілісної структури єдиного медичного закладу у нашій області, у якому надається високоспеціалізована медична допомога ендокринологічним хворим.
Головний лікар Чернівецького обласного ендокринологічного центру Марина Леонова зачитує звернення до представників постійної комісії з питань охорони здоров'я. Розповідає, колектив був змушений звернутись до них, аби зарадити реорганізації ендокринологічного центру.
Останній раз, коли ми тут збиралися, то лікарі кажуть, що вони не бачили представників тут департаменту, щоб ці питання обговорювалися з ними.
Бачила, чесно кажучи, от ці всі думки завдяки соціальній мережі, так як була у відпустці, і ознайомилась, що у нас є якісь проблеми, що стосуються ендокринологічного диспансеру. Значить, позиція, наскільки я знаю, ніяких нормативних документів на сьогоднішній день, наказів. Є лише наказ про скорочення ліжкового фонду на 5 ліжок, який, по суті, взагалі не вплинуть ні на штатний розклад, ні на кількість посад.
Чернівецький обласний ендокринологічний центр може очікувати така ж доля, як і перинатальний центр, якщо його почнуть реорганізувати. Такі думки висловили присутні на засіданні. Та представниця департаменту охорони здоров'я зазначила.
Наскільки я знаю, є доручення директора департаменту Марині Олександрівні як керівнику закладу, як обласному позаштатному спеціалісту. Значить, дано таке доручення, щоб розробити проект подальшого розвитку ендокринологічної служби області з можливістю розміщення стаціонарного відділення в закладі багатопрофільному.
Добре, ви дали доручення.
Обласна лікарня не я дала.
Не ви, а директор департаменту.
Директор департаменту на нараді.
Зазначу для журналістів, вчора вона була на роботі в третій годині особисто я бачила, сьогодні терміново в неї чи лікарняна, чи відпустка, чи відрядження, це завжди нормально для нашої комісії.
Представники комісії пояснили, чому проти, щоб стаціонарне відділення ендокринологічного центру перенесли в обласну лікарню.
Створюючи роками центр, я буду стояти проти того, щоб його реформували, реорганізували, ліквідували. Мені все рівно. У іншій області створюють центри, створюють з відділень, збільшують, збільшують, реформують. Це не і ви почали свою фразу з того, що і за реформування медицини. Ні, реформування несе завжди за собою позитив.
Ендокринологічний центр виконує чимало функцій. Не роз'єднувати його – таке прохання і лікарів.
Чтобы кафедру не разъединять, специалистов не разъединять, и стационар, и поликлинику. Хотят же нас только стационар забрать, поликлиника-то здесь остается.
Ну, на наш взгляд, это мы вообще это не представляем.
На сьогоднішній день ще ніхто нікуди нікого не переводить і не скорочує, і не змінює.
Підписи всюди стоїть Андрій. Мені дуже жаль, що прислали, ну, справді вас віддуватися за це все. Ви чітко зазначили, що вивчити питання, це доручення було для вивчення питання чи можливості, правильно?
Так, вивчити питання.
Це
Дата на областную раду, когда должна все представить.
Коли у нас була комісія остання?
Вот уже наказ є.
У кінці серпня, цього, на сьогодні, 13 вересня, тобто 2 тижні тому, більше 2 тижнів тому, вже було зрозуміло, що це питання не несе за собою ніяких позитивних зрушень.
Вже
Це треба було вже сісти в департаменті, в якусь там нараду, не знаю, все рівно, уже сказати, що все, ми не будемо чіпати, навпаки, ми їм допоможемо далі розвиватися. Все.
Врешті представники комісії вирішили накласти мораторій на перенесення стаціонарного відділення ендокринологічного центру в будь-який інший лікувальний заклад. Аби мати змогу це зробити, вони підготують проект рішення і з ним звернуться до депутатів Чернівецької області. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.